Цього дня до рентген-кабінету в діагностичному центрі черги. Один з тих, хто хоче перевірити легені, ось цей чоловік. Зробивши флюорографію, лікар каже, що ушкодження органів дихання не виявлено.
Даного пацієнта нормальна легенева тканина.
Однак, кажуть фтизіатри, минулого року в області виявили нових хворих на туберкульоз на сімсот двадцять сім більше, ніж позаминулого. Половина з них проживають у Демидівському районі. Загалом же на обліку в спеціалізованому медзакладі перебуває нині майже дві тисячі жителів Рівненщини з активною формою туберкульозу. Переважна більшість хворих на сухоти мешкає у північних районах краю.
п'ятдесят шість відсотків людей, які захворіли в минулому році на туберкульоз, це люди працездатного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, які ніде не працюють. Тоді питання риторичне, чому вони захворіли на туберкульоз? Здорові, стрес. Людина переживає, де заробити, прокормити сім'ю.
Туберкульоз переважно передається через повітря. Джерела інфекції – хвора людина. Безпосередня передача туберкульозної палички можлива під час кашлю, співу, голосної розмови чи навіть коли не дуже підходить досить близько. Тому таких контактів потрібно уникати. Велике значення має і дотримання чистоти в медичних закладах, кажуть спеціалісти.
За останні десятиліття появилось дуже багато нових дезінфекційних засобів. Якщо колись це були хлорвмісні засоби, то на сьогоднішній день багато активно діючих речовин інших, які є дієвими, в тому числі діють і на збудника туберкульозу.
Та передовсім, щоб не захворіти, потрібно уникати стресів, кажуть лікарі, адже туберкульозна паличка є в організмі кожного, та у групі ризику перебуває лише десять відсотків людей. Щоб не потрапити в їхнє число, потрібно вести здоровий спосіб життя та позитивно мислити. А ще лікарі прогнозують, що, зважаючи на нинішню нестабільну ситуацію в державі, кількість хворих на сухоти зростатиме. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».